Звернувся до мене один з підписників, каже, придбав ось такий zigbee dongle на EFR32MG21. На сьогоднішній день це досить популярний чіп. І проблема з цим чіпом. Zigbee to MQTT його бачить, він працює з Zigbee to MQTT, але проблема в тому, що його не можна перепрограмувати. Він намагався це зробити за допомогою Silabs Firmware Flasher, і йому це не вдалося. Онлайн-флешер бачить цей стік, можна навіть спробувати щось туди залити, і от при програмуванні процес зупиняється на 0% і далі нічого не відбувається. І як виявилось, така проблема може бути навіть з такими стіками, як zigbee dongle E або ж ZBGW-04. Тож сьогодні будемо розбирати такий собі елегантний спосіб, як запрограмувати будь-який zigbee dongle на EFR32MG21. Але спочатку потрібно пересвідчитись, чи працює USB UART конвертер і чи є для нього драйвери. Зазвичай на zigbee dongle буде дві мікросхеми, сам EFR32MG21 якоїсь версії і також USB UART інтерфейс. У якості USB UART конвертера може використовуватись такий чіп, як CH340 або ж CP2102. Може бути взагалі якийсь інший чіп, і вам потрібно обов'язково уточнити, який чіп використовується на вашому zigbee dongle. Інколи трапляється так, що виробник замінює елементну базу, наприклад, у Sonoff zigbee dongle E може використовуватись як CP2102 американський, так і китайський CH9102. Це описано у них в документації, наприклад, по серійному номеру можна з'ясувати, який драйвер потрібно ставити. Але можна поставити драйвери як для CH91, так і для CP2102. Вінда сама вже далі розбереться, який чіп використовується. Драйвери для цих USB UART конвертерів ви без проблем знайдете за допомогою Google. Після встановлення драйвера ви вставляєте zigbee стік в Windows машину або в macOS машину, і в диспетчері пристрою повинен з'явитись новий пристрій. Наприклад, як у мене USB Serial CH340. І це всього-навсього означає, що мікросхема USB UART конвертера справна. А вже далі ця мікросхема через UART інтерфейс під'єднується до EFR32MG21. EFR32MG21 – це сімейство чіпів, тут 13 різних чіпів. Вони відрізняються об'ємом пам'яті, наявності інтерфейсів, методами шифрування і вихідною потужністю. Але це сімейство об'єднує те, що програма, яка залита всередину, розділяється на дві частини. Перша частина – це Gecko Bootloader, це завантажувач. Вона зберігається в резервованій частині флеш-пам'яті, і просто так bootloader перепрограмувати вам не вдасться. Друга частина – це Application Image. Це, власне, та мікропрограма, яку ми будемо сьогодні прошивати. І от якщо EFR32MG21 не пошкоджена і bootloader там цілий, то ви без проблем на домашньому комп'ютері можете залити будь-який Application Image. А ось щоб перепрограмувати bootloader, потрібно спеціальне програмне забезпечення від Silicon Labs, наприклад, таке як Simplicity Studio, а також потрібен спеціальний JTAG-програматор.
В домашніх умовах доступ до бутлоадера ви можете отримати за допомогою будь-якої програми терміналу, наприклад, такої як TerraTerm. Програма TerraTerm дозволяє передавати файли на Zigbee Stick за допомогою протоколу XMODEM, і Gecko Bootloader якраз підтримує роботу з цим протоколом. Для того, щоб на стікі запустився бутлоадер, потрібно зробити деякі дії. Якщо на подібному донглі одна кнопка, а саме на нашому одна кнопка, то натискаєте на цю кнопку і вставляєте в USB-порт комп'ютера. На інших Zigbee донглах може бути дві кнопки Reset та Boot. І ось такі донгли можна спочатку вставити в комп'ютер, потім затиснути кнопку Reset та Boot, відпустити Reset, відпустити Boot. Переходимо в термінал, налаштування, COM-порт. На жаль, меню тут лише російською або англійською мовою. Обираємо наш COM-порт, і у нас це COM15. Швидкість 115-200, 8 біт, ні, 1 біт залишаємо, і керування програмне X-on, X-off. Окей. Нове з'єднання. Обираємо COM-порт і підключаємось. Якщо ви побачили такий напис, то це означає, що бутлоадер працюючий, до цього бутлоадера є доступ, і за допомогою цього бутлоадера можна тепер перепрограмувати Zigbee Stick, тобто основну програму перезалити. І тепер вам доступні три команди 1, 2, 3. Команда 1 переводить бутлоадер в режим прийому файла через XMODEM протокол. Команда 2 запускає Application Image, інколи це може не спрацьовувати, особливо якщо не та програма залита всередину. І команда 3 не використовується. Нам потрібна команда 1. Але тут виникає питання, де брати прошивки для цих Zigbee стіків. Шукаєте онлайн-флешер для EFR MG21. І тут ви знайдете посилання на Silabs Firmware Builder. Каталог Firmware Builds. На сьогоднішній день тут знаходяться прошивки для 11 різних Zigbee донглів. Але не всі прошивки для EFR32MG21. Є, наприклад, прошивки для EFR32MG24. І ось тут виникає наступна проблема. Справа в тому, що EFR32MG21 – це сімейство пристроїв, там 13 мікросхем. І на різних Zigbee стіках використовуються різні версії цих чіпів. Щодо вихідної потужності, то вихідна потужність передавача у всіх Zigbee стіків складає 20 dBm. На SkyConnect використовується версія чіпа з флеш-пам'яттю 512 кБ. На Sonoff zigbee dongle E, на ZBGW-04 та на нашому стіку використовується однаковий чіп, на якому 786 кБ флеш-пам'яті. А на Zigbee стіках SLZB-07 та SLZB-06 від українських інженерів використовується чіп, на якому 1024 кБ флеш-пам'яті. Тож коло мікропрограм, які можуть підійти до нашого стіку, трішки звузилось. Я спробую залити мікропрограму від ZBGW-04 і подивитись, як вона буде працювати на цьому стіку. Щоб зрозуміти, який конкретно чіп використовується на вашому Zigbee стіку, ви можете подивитись на нього, і якщо там напис MG21, то це EFR32MG21. А ось наступні 6 знаків пояснюють, що це за чіп.
Datasheet на EFR32MG21, сторінка 140, і тут буде розшифровка коду, шестизначного коду на вашому чіпі. Перші два знаки А0 – це вказує на те, які алгоритми шифрування використовуються на процесорі. Третя і четверта літера вказують на потужність передавача. На всіх Zigbee стіках буде написано 20. А ось п'ята літера – це об'єм флеш-пам'яті. У нас літера I 768 кБ. І точно такий самий стік з таким самим маркуванням використовується на ZBGW-04. І за те, що виробник ZBGW-04 написав на платі повну назву чіпа, це їм окремий респект. Тож повертаємось до наших прошивок, заходимо, наприклад, на ZBGW-04 1V2. Перелічені файли тут мають закінчення GBL Gecko Bootloader, але на початку файла будуть літери NCP, OTRCP та RCP. NCP Network Subprocessor – це якраз прошивка для Zigbee мереж. OTRCP – це Open Thread RCP, це прошивка для Thread мереж. А прошивка, яка починається на RCP, вона одночасно може працювати як в OpenThread мережі, так і Zigbee мережі. Але зараз її не рекомендують використовувати, тому що одночасна підтримка цих двох протоколів на одному апаратному пристрої не приводить до добра і десь починає неправильно щось працювати. Тож ви або Thread прошиваєте туди, або Zigbee. На просторах GitHub для EFR32MG21 можна знайти прошивку роутер. І якщо залити таку прошивку, то zigbee стік буде працювати як роутер. Можна навіть спробувати це зробити. Заходимо на саму прошивку і робимо завантажити RAW файл, тільки RAW файл. Відкриваю TeraTerm, налаштування COM-порт, змінюю швидкість на 115-200 і керування X-on, X-off. Окей. І вітаю, ми потрапили в bootloader і тепер можемо викликати команду 1. Натискаю одиничку на клавіатурі. Почалось завантаження, файл, трансфер, Xmodem, передача і обираю правильний файл. Після перепрограмування виймаю zigbee dongle і вставляю його знову в USB-порт. Заходжу на Home Assistant, Zigbee, дозволити приєднання. Довелось затиснути кнопку Bootloader, і я бачу, що пристрій під'єднався до мого Zigbee to MQTT, він буде працювати як роутер. Картинка пристрою не зовсім відповідає моєму донглу, але, як ви бачите, цей донгл можна використовувати також як і роутер. Але зараз видаляю цей пристрій і спробую запрограмувати як Zigbee-координатор. Видаляю. Тепер завантажую мікропрограму для ZBGW-04. Версія 1.1 чи 1.2 не має значення, саме головне, щоб це було, наприклад, NCP UART 745 і швидкість 115-200. Переходжу на посилання і завантажити RAW файл. Файл завантажився. Знову заходжу в термінал, натискаю одиничку, файл, Transfer XModem передача. І на цей раз обираю вже мікропрограму для Zigbee координатора. Якщо ви запрограмуєте не той софт в zigbee стік, то з ним нічого не трапиться. Але, наприклад, Home Assistant його бачити не буде. Перевірити, чи правильно залилась програма, чи неправильно, можна також за допомогою Universal Siglab Flasher. Але, на жаль, за допомогою Universal Siglab Flasher мені не вдалося перепрограмувати цей чіп. Встановлюється через питоновський інсталятор, використовувати неважко, є опис, як це використовувати. Викликаєте Universal Siglab Flasher, вказуєте, який девайс будете використовувати, в даному випадку це DevTTI USB 0, і виконуєте команду probe. Якщо програма, яка залита всередину, працює правильно, то ви побачите приблизно ось таку інформацію. Це дамп конфігурації програмного забезпечення, яке залите всередину, EmberZNet. Переходжу в Home Assistant, додати інтеграцію, обираю DevTTI USB 0, надіслати. Стерти налаштування мережі та створити нову мережу. Zigbee Home Automation без проблем побачили цей zigbee стік. Тобто він працює, його можна в подальшому використовувати для створення Zigbee мережі. Але я рекомендую видалити Zigbee Home Automation і встановити Zigbee to MQTT. Для того, щоб цей zigbee dongle правильно працював з Zigbee to MQTT, то в конфігурації Zigbee to MQTT потрібно прописати тип адаптеру – адаптер Ember. Ще рік тому було адаптер EZSP, на сьогодні потрібно вказувати адаптер Ember. Сподіваюсь, це відео вам допоможе, якщо у вас виникли проблеми з Zigbee стіком на EFR32MG21. Знову ж під відео є коментарі, і ви завжди можете написати своє питання в коментарях. Але спочатку подивіться, може вже хтось написав це питання і отримав відповідь. І ось на цьому поки що все.